Нарешті, нарешті я вирішився вести постійно і цікаво TikTok. Мене звати Андрій, фамілія Калачов. Трошки про себе. Я співвласник торгівельно-клінінгової компанії. Ми будемо говорити за клінінг, що в ньому цікавого. Ми будемо продавати франшизу по клінінгу, навчання. Ви побачите моє особисте життя, моє весілля, мою оселю. Нещодавно я переїхав. Ми поговоримо про ремонт, про цукровий діабет. Ми поговоримо про якісь цікаві штучки, фішки в клінінгу. Ми поговоримо про розгалужений мій бізнес, бо він з декількох етапів: це і торгівля, і клінінг, і цех прання килимів. Я розповім, як все починалось. Щоб ви розуміли, я почав свій бізнес з 1500 доларів. Я поділюсь з вами, як ви це можете зробити. Можливо, вам буде цікаво. Буде цікаво, підписуйся. Чекаю на тебе, на твою підписку.